Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. У попередніх відео я вам розповідала про те, що у нас є декілька таких крупних проєктів, які ми вже почали втілювати в життя. Тож сьогодні буде перша частинка одного з них. Ми вирішили зробити високі грядки. Це будуть не теплі грядки, а такі трошки підвищені, скажімо так, щоб було зручніше доглядати за рослинками і щоб це більш естетично виглядало. А, тому о, у цьому відео я почну вам розповідати, як ми все планували, купували матеріали, як ми підготовували деревину для того, щоб е, зробити грядочки. Відео не буде надто довгим, щоб вас не втомлювати, а весь процес виготовлення та створення грядочок я поділю на декілька частин. Тож, приємного вам перегляду у цьому першому відео та слідкуйте, і вже скоро буде друга частинка. Тож, поїхали! Почала я наші грядочки з планування, але через те, що ми вже маємо ділянку з насадженнями, а не голу нову, то відштовхуватися мені потрібно було від вільного місця, яке залишилось, а не від того, як би я хотіла це бачити з точки зору дизайну. Тому, перш за все, я напилила ось такі гілочки, використовувала те, що в мене було, і з їх допомогою я буду таку, ставити такі міточки, щоб розуміти, як краще розмістити майбутні грядки. Поряд з подіумом буде в мене дві грядочки для полунички, тож я спочатку за допомогою рулетки роблю виміри і е, таким чином я визначаю, де краще мені розташувати цю грядку, щоб у нас залишився і прохід, і до дерев, які вже зростають, був достатній простір такий, щоб можна було і обрізати їх, і обробити, і врожай зібрати, і підкопати, підрихлити ґрунт. Тож я розташовую ось ці гілочки, які я напилила, і потім за допомогою звичайної садової такої мотузочки я їх огортаю і буду одразу бачити, як буде виглядати моя грядочка. Ось тут поміж грядочок я залишила прохід, він близько дев'яноста сантиметрів, щоб можна було проїхати тачкою та пройти далі на ділянку з фруктами та грядками. Тут залишила простір, щоб можна було ходити, коли буде встановлений басейн. І ось тут є в мене певний простір до дерева. І взагалі ж, як я казала, простір до дерев, щоб можна було за ними доглядати і підкопувати землю. І так само я роблю вимірювання та розмічаю грядочки за допомогою гілочок та мотузки на іншій ділянці фруктового саду. Тут в мене буде розташовано чотири грядочки, невисоких, таких як полуничні, а заввишки в одну дошку, тобто двадцять сантиметрів. Не робила я таку розмітку для маленьких грядочок, які метр на метр, бо будемо їх розміщувати вже коли вони будуть зібрані. Так буде наглядніше і зрозуміліше, як буде краще виглядати та буде зручніше. І е, так само не робила я розмітку під огіркову грядку, бо вона буде одна в тому місці. Таким чином, ось так з доріжки ми будемо потрапляти до грядочок. Їх буде чотири, дві по праву руку та дві по ліву. Буде між ними досить широкий прохід, десь дев'яносто сантиметрів метр, щоб можна було вільно проходити та провозити тачку. Також прохід десь такої ж ширини я заклала вліво та направо. Таким чином, праворуч ми будемо потрапляти до зони відпочинку та полуничних грядочок, і буде легко, досить комфортно там проходити. А по ліву сторону будемо проходити на іншу частину фруктового саду і до маленьких грядочок. На основі планування грядочок безпосередньо на ділянці я вирахувала, і в мене вийшло ось так. У мене буде дві грядочки розміром вісімсот на дві тисячі. Це будуть дві грядочки, у які я планую посадити полуничку. Одна грядочка у мене буде один метр на два метри, буду так казати, так буде Зрозуміліше, це буде грядочка під огірочки. У неї також будуть одразу опори для підв'язування. Буде ще в мене чотири грядочки розміром дев'яносто сантиметрів на два метри завдовжки. Це будуть грядочки під томати, баклажани, перці, все, що там я захочу туди саджати. І ще дві маленькі грядочки метр на метр. Зараз в мене туди планується гіркий перець, а у іншу буду якусь зелень сіяти. І ось ці грядочки, які у мене під полуничку, вони будуть в два рази вищі за всі інші. Вони будуть розташовані біля подіуму, і я хочу таким чином відділити зону відпочинку, подіум з басейном та фруктовий сад з городом. На основі ось цих розмірів ми вже рахували, скільки нам потрібно купувати деревини і якого розміру. Тож чоловік мій займався цими розрахунками, він все вичислив, і ми все це взяли і поїхали на дерев'яний ринок. Там за допомогою продавців ми вирахували оптимальну кількість дерева, яку нам потрібно було купити, і замовили доставку. Ось нам і доставили деревину, ми замовили одразу і на грядки, і на інші проєкти, які у нас плануються найближчим часом. Це сосна свіжо стругана. Ми трошки переплатили, щоб нам вибрали максимально рівненькі досочки, щоб там не було кори та якихось там невірних спилів та не було вертольотів. І можна вже приступати безпосередньо до створення грядочок. Чоловік розмічає потрібну довжину, але попередньо ми ще підпилювали торці, бо іноді вони не зовсім рівні. Тож більшість наших грядок буде завдовжки в два метри. Ми купували дошку довжиною чотири метри, тож одна дошка у нас рівненька пілиться на дві частини. Іноді залишається ось такий шматочок. Нам пощастило, що цього разу дошки не менші, а навіть трошки більше за потрібну нам довжину. Тож все розмічаємо за допомогою олівців, лінейки, кутка, щоб все було вірно, рівно, і за допомогою ось такої пилки швиденько напилюємо всі необхідні деталі для створення майбутніх грядочок.
Загалом для усіх наших грядочок нам потрібно було напилити сорок чотири дошки відповідної довжини згідно з моїм плануванням. І поки чоловік займається цією справою, я вирішила зашліфувати дошки. Деякі дошки приїхали такі гладенькі-гладенькі, і з ними нічого не потрібно і робити, а деякі дуже шероховаті, з занозами, зачепками такими, буде дуже неприємно до них торкатися і небезпечно, а все одно з ними якийсь контакт та буде. Тож я їх шліфую за допомогою наждачної бумаги. Значно простіше та швидше було б це робити якоюсь полірувальною там машинкою, але у нас не досить зручна для цього. Потім я все ж таки її стала використовувати, бо натерла собі руки і пожгла шкіру ось цією бумагою, але починала я ось так. Після обробки наждачкою та поліровкою ми будемо обробляти спеціальною сумішшю, яка запобігає старінню, псуванню, а також горінню дерева. І вона також противодіє тому, що якісь шкідники будуть у ньому оселятися та їсти та взагалі псувати його. У нас ця суміш такого зелененького кольору, але це концентрат. Коли його розводиш водою згідно з інструкцією, він дає такий легкий відтінок, і якщо ви будете полірувати дерево потім у щось там темне або там якийсь рижий колір, то цього видно не буде. Але якщо ви плануєте залишати його в натуральному кольорі, то треба обирати пропитку, яка буде прозорою. І таким чином я ось все це полірувала, і у нас вийшло таке непреривне виробництво. Чоловік напилював дошки, я їх одразу шліфувала і потім дітям віддавала. Я їм створила такий невеличкий майданчик, коли, куди ми їм переносили ці дошки, і вони кисточками наносили розчин з усіх сторін, з усіх боків на ці дошки. Потім ми їх переставляли на сонечко, щоб вони швидше просохли, бо мали ми дуже мало часу на створення наших грядочок. Чоловік лише у вихідні буває вдома, тож треба було швидко-швидко все робити, бо рослинки в мене на підвіконні вже зростають і не можуть дочекатися свого часу для висадки. Цього разу діти нам дуже багато допомагали, полегшили нам роботу і взагалі прискорили увесь цей процес. Але діти є діти, їм через деякий час набридло, вони втомилися, тому далі все це ми продовжували вже самі. Тому останні дощечки я вже допокривала самостійно і вже можна було їх відправляти добре просихати і приступати до етапу обробки матеріалів другим шаром. Тож, цим ми будемо займатися далі у наступному відео. Долучайтеся до перегляду, я буду вас чекати. Побачимось у наступному відео. Всім па-па!